Які чудові бурульки висять з даху хліва вздовж. Дах ще засніжений, тут сніг ще не встиг впасти. А візерунки, а візерунки які. І ось така казка. І ось така, а ще така. І така казка на кожній шибці. Доброго лютневого ранку. Щось хочу показати сьогодні. Точніше, не так показати, як хочеться, щоб ви вслухалися в цей звук. Ви це чуєте? Сонце гарне, велике, яскраве, але воно сьогодні таке оманливе. Але хоча, напевно, так має бути. Чисте небо, ясне сонце і пекучий мороз. Таки зима показала, що все-таки вона є зима. Хтось забігає у гості. Не знаю, це якби був Юра, то сказав. Чи зайчик, чи білочка. Ну, щось тут стрибає. Сюди, сюди. А тут, а тут у нас ялинка. Дивно. А ні, це не до ялинки. Під ялинкою через малину слід далі десь пішов. Десь там під дровами губиться. Можливо, таки там десь зайчик сидить, не знаю. Сніг виблискує перлами. Не знаю, наскільки це передасть камера, але коли стоїш і дивишся на сніг туди, куди падають промені сонця, то він відблискує таким сяйвом.
І точнісінько таке ж сяйво на даху. Дах не засніжений, тому що снігу сьогодні вночі не було. Але от морозом приморожений, інеєм прикритий і просто сяє. Але що там дах? Он як ці перли розсипані по городу. Отакий ще може бути лютий. Недаремно кажуть, що він запитає, чи взутий. А ще кажуть, лютий гострокутий. Але потішає одне те, що лютий куций, як заячий хвостик, він швидко минає. От і ми будемо уже чекати весни. Ой, скрипучий, ой, скрипучий. А ось тут я знаю, хто ходив. Це ходила качка. Але сьогодні вона ще закрита. І напевно, що вони будуть сидіти, тому що морозно.